Міністерство аграрної політики уклало меморандум із Союзом птахівників України, щоб стабілізувати ціни на курячі яйця, повідомили в уряді. У межах меморандуму виробники яєць взяли на себе зобов'язання наситити внутрішній ринок продуктом, збільшивши чисельність поголів'я курей несучок і обсяги виробництва яєць. Водночас Мінагрополітики сприятиме, щоб у виробників яєць були необхідні умови і ресурси для роботи, а також щоб лишалися стабільними ціни на кормові культури та продукти їх перероблення. Курячі яйця подорожчали на 54% за 3 місяці. Здорожчання пов'язане зі знищенням птахофабрик у Чорнобаївці, Донецькій і Луганських областях, а також із нестачею несучих курей і скороченням виробництва яєць, пояснювали в Мінагрополітики. Водночас антимонопольний комітет вважає, що об'єктивних факторів для значного подорожчання яєць немає і перевіряє, чому так сталося.